Сам зайшов там в ліс, в тумбочку і все. Зараз кусається, дереться. Горіхи, мед розтоплений і мак. Тож від жінки навчився. Підглядав, коли робила. Мене як сідали, то брали ложку в руку, і як не закінчать їсти, ложки на стіл не ложать.
Дідусь мені задачу таку поручав, я мав занести дідуха до хати.
Наш дідух вон лежить.
Христос рождається.
Це Україна.
Я вже родився в Івано-Франковську.
Я з Львівської області, Миколаївський район.
Я з Луганської області, місто Старобільськ.
Тернопільська область, Бережанський район.
Я з Хмельницької області.
Родом з Тернопільської області, з Теребовлянського району. Бабулі там в селі, де ми приїжджали, там завжди вночі правилося в церкву. Завжди ходили до церкви. Христос рождається.